Я вас вітаю, любі глядачі. Сьогодні поговоримо ось про що. Буквально вчора ми з родиною повернулися з кордону з Польщею. Була така ситуація. <clears throat> Зараз всі пишуть про те, що польський кордон з того боку, коли люди, які їдуть в Україну, вони потрапляють в велику чергу через те, що дуже багато на свят, свята приїжджають до України на Великодень. Ось, але, думав, все добре буде. Але стикнулися з такою проблемою. <clears throat> Ну, до речі, коли під'їжджали на Шегині, у нас була така ідея. Моя дівчина переходить кордон, там під'їжджає наша дитина, їй чотирнадцять років, вона бере Матвія за руку і переходить знов на українську територію. Ось, що вийшло. Коли ми під'їжджали до Шегині, ну, з Львова ми їхали, десь приблизно двадцять, може навіть більше кілометрів по дорозі почали стояти фури, прямо так в ряд. Я на постійному, виходить, на зустрічній смузі їхав. Тобто їх дуже-дуже багато. Взагалі не зрозумів, ну як це, це скільки взагалі перетину буде кордону. Говорять п'ять-сім днів. Ну, капець. Добре, прийшли ми на, приїхали на кінцеву зупинку, на Шегині парканулись, пішли. Як я розумів раніше, було перетин кордону, ну, десь хвилин там п'ять-десять, може, там людей зовсім не було. Коротше, Даша перейшла українську частину, говорить, цю я вже перейшла, все добре, рано йду. А потім вона е, уперлася в ту частину, в ту чергу, яка була перед польською частиною кордону. Тобто поляки, вони створили чергу десь приблизно в сто осіб. І дуже-дуже ретельно, дуже правильно, дуже от всіх так прискіпливо перевіряли. Е, ну, приблизно, ну, по словам Дашки, десь було, десь було, може вісім, може десять людей за годину. Вони їх відводили в кімнати, вони їх там, ну, обискували якось, щось шукали, обшуковували. Ось якщо люди починали там, ну, вже якось дратівливо висловлюватись, то поляки говорять, ну добре, тоді не будемо. І на двадцять хвилин, на півгодини виходили, просто прекращали роботу. Ось, якесь таке зверхнє ставлення поляків, ну, взагалі не зрозуміло. Е, питання ще в чому, що в сірій зоні дуже багато е, вантажівок стоїть. Їх просто не пускають тоді, ну, наші всіх запускають всередину, але там далі поляки їх не починають кошмарити. В черзі говорили те, що поляків якась там у них страйк, вони дуже-дуже хочуть підняти собі заробітну платню, але їх держава це не робить, і вони, типу, пробують якось максимально затягнути проходження кордону для піших туристів. Тому що і тому виходить, так от виходить, сто чоловік приблизно проходило шість, шість годин. Ну, сімдесят, може, там сто чоловік було. Ось, шість годин. Те, на що, на що ми розраховували там максимум там десять, ну, може, півгодини. На це з одинадцятої до п'ятої шість годин. Назад малий вже приїхав там на е- фліксбасі, чекав маму. Е- вони прийшли десь хвилин за п'ять, може десять. Основний час був саме на е, проходження, ну, саме на те, щоб перейти там, там десь метрів триста треба було пройти, двісті може. Не знаю, це, це взагалі нормально. Якщо е, наша держава і наші органи пояснюють, що черга з польської сторони в Україну через свята, через те, що потік до Великдень, то як пояснити тоді чергу з України в Польщу? Тим більше, що ну, для пішоходів там взагалі ну, питання таке. Ну і так, я розумію, є там всі челночники такі, да, які йдуть на тут на той кордон, там скупаються в магазині, з собою цигарки везуть. До речі, Дашки, якась бабуля пропонувала пронести пару, ну, там, блоки, чи що там можна, цигарок. Ну, дійсно, звісно, Дашка відмовилася, але ну, там оцих отаких торгашей, ну, просто навалом місцевих. Місцеві, я так розумію, бізнесом таким займаються. Ось, з тими кравчучками. Ну, коротше, щось не те з цим кордоном, якась така, таке, е, ну, таке уявлення у Даші склалося, що поляки, ну, взагалі якось зверхньо відносяться, не хочуть е, чомусь нормально працювати. Можливо, ще це через те, що ну, була така от історія з, з їх страйком. А, можливо, просто тому що вони там втомилися, щось своє таке висловлюють. Ходять слухи, що там хтось за день до того, хтось там ем, чи загинув, чи там, ну, там серцевий напад був. Ще починалися якісь теми, типу того, що це була субота і треба було там в будній день. Ось ще Даша сама бачила, що люди втрачали свідомість. Ну, не знаю, наскільки це взагалі важливо. Ну, тобто, втрачали чи вони свідомість, чи ні. Коротше, люди були в загоні. Даша, я говорю, Дашка, може, давай вже Матвій якось сам перейде кордон, ну, бо йому там чотирнадцять років. Незрозуміло, він може заходити в Україну чи ні. А вона говорить, та ні, я вже піду до кінця, тому що я назад просто не вийду, мене підпирають там більше п'ятдесяти людей, і типу, ну, вони просто мене не випустять.
І паралельно з цим люди, які з дитиною, з дитинами маленькими, там до року, до двох років, або ті, хто дуже голосно кричать, що нам на автобус пропустить, зробіть, щоб ми перейшли, скільки ж можна. Такі, звісно, ну, якось там пропускали, але, ну, взагалі не зрозуміло. Коротше, поляки, щось вони, при всій моїй повазі до цієї країни, до її е, мешканців, щось тут не те роблять, тому що дуже великі черги. Якось не так. З тої сторони, з тої сторони автомобільна черга, говорять, на два дні, на дві доби, це вообще елементарно. Це що зараз говорять. Якось так не повинно бути. Так що враховуйте, якщо будете переходити, переїжджати, можливо, краще все ж таки на потягу їхати, а не піша, піший перетин Польщі. Все, гарного, гарного вам дня. Тримаємося, допомагаємо Зе Ес У. Бувайте.